Ярослав, вітаємо тебе з днем народження. Нервовий матч сьогодні видався. На жаль, Кривбас поступився. Прокоментуй протистояння.
Дякую за привітання. Так, поступилися. Дуже цікавий матч, цікавий суперник. Мали нагоди в першому та другому таймі. Вважаю, що ми заслуговували на перемогу, але футбол така штука, що може розгортатися, як йому хочеться. Тому сьогодні маємо поразку від Полісся, але рухаємося далі. В нас ще дві гри з Епіцентром та кубок з Черніговом, тому рухаємося тільки до перемоги.
Наскільки принциповою для Кривбаса була сьогоднішня гра проти Полісся?
Ну, принципово, дуже принципово для нас є кожна гра. Зараз на початку чемпіонату. Для нас Полісся завжди були цікаві матчі за вихід в Єврокубки в попередньому сезоні. Зараз цікавий матч. Тому ми знаємо, що це класна команда і налаштовувалися на 100%.
Ти вже зазначив, що на Кривбас очікує три виїзні поспіль матчі. Скажи, чи хватить команді сил?
Та, звісно, хватить. Тренерський штаб зробить правильний підход до тренування, правильний тренувальний процес. В нас є штаб, в нас є масажисти, тому всі професіонали, всі роблять своє діло на максимум, тому вважаю, що команда підійде в оптимальній формі до всіх матчів.
Декілька слів нашим вболівальникам, які сьогодні дуже активно, шалено підтримували червоно-білу команду.
Дуже дякую всім за підтримку. Це дуже важливо для нас, важливо для Кривого Рогу, важливо для футбольної сім'ї Кривбас. Тому запрошуємо надалі на домашні матчі підтримувати команду.
Bueno, fue un partido muy, muy duro, muy difícil contra un rival demasiado complicado, pero bueno, por momentos supimos manejar el partido, tuvimos chances claras que no logramos concretar, pero es fútbol.
Це був дуже важкий матч проти складного суперника. Місцями ми контролювали гру, мали класні моменти, але, на жаль, не змогли їх реалізувати. Це футбол. Ми продовжуємо рости, вдосконалюватися і рухатись далі, адже попереду важливі поєдинки.
Seguimos creciendo, mejorando y bueno, pasar la página que se viene unos partidos muy importantes. Bueno, no, teníamos que ganar en casa, pero bueno, se nos escapa de las manos, seguimos mejorando, seguimos creciendo como grupo.
Ми, звісно, хотіли перемогти вдома, але цього разу не вийшло. Проте ми не зупиняємось, продовжуємо вдосконалюватися як команда.
Como te vuelvo a decir, es fútbol, suele pasar y bueno, levantarnos, pasar la página que nos toca una semana complicada con muchos partidos encima y bueno, intentaremos hacerlo mejor en la semana para tener los 3 puntos en los partidos que tenemos por concretar.
Як я вже казав, у футболі всяке трапляється. Ми маємо стати сильнішими, перегорнути цю сторінку і сконцентруватися на складному тижні, який нас чекає. Будемо намагатися зіграти краще та здобути необхідні 3 очки в наступних матчах.
Bueno, que sigan apoyando, que el equipo siempre va a dar lo mejor, acá en casa, fuera de casa.
Хочемо подякувати нашим вболівальникам за підтримку. Продовжуйте вболівати за нас. Команда завжди викладатиметься на повну і вдома, і на виїзді.
Siempre trataremos de luchar, de trabajar, de cada día ser mejor para conseguir lo que queremos, los objetivos planteados y bueno, que sigan apoyando, que ahí vamos a estar siempre.
Ми щодня працюємо, вдосконалюємось і боремося за наші цілі. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Ми завжди з вами.
Three away matches is coming up for our team.
Попереду три виїзні матчі поспіль.
Three trips.
Чи вистачить у команди сил витримати такий тиск?
Will the team have enough strength and power to get it over?
Ми будемо намагатися покращити свою гру.
Bueno, trataremos de hacerlo mejor. El cuerpo técnico, el profe, el preparador físico, sabrá manejar todo eso.
Тренерський штаб, головний тренер, тренер з фізичної підготовки – усі знають, як правильно підготувати команду.
Yo no te puedo decir, pero bueno, la disposición de nosotros, los jugadores, siempre va a estar al 100 para disputar los partidos que tenemos pendientes.
Я не можу дати точну відповідь, але запевняю, ми, гравці, будемо готові на всі 100% до кожного матчу. Кривбас – це ми.